Чому у вас не буде пенсій? Пояснення мого попереднього відео, тому що багато почали коментувати і ще більше в приват почали писати якісь коментарі. Люди не розуміють насправді всі там катастрофічності ситуації з пенсійними фондами, з тими пенсіями. Дивіться, чому у вас не буде пенсії? Пенсійний фонд, який був придуманий в Радянському Союзі, демографічна ситуація дозволяла платити нормальні пенсії. Дивіться, було троє працівників, багато було молоді, і пенсіонерів було не так багато. І на трьох працюючих приходив один пенсіонер. Роботодавець платив по 32% в пенсійний фонд з офіційної зарплати, а тоді зарплата вся була офіційна, і пенсіонер отримував пенсію, яка насправді дорівнювала середній зарплаті. Коли моя бабуся виходила на пенсію, в неї була пенсія така, як зарплата. Тобто в неї рівень життя не падав. Зараз ситуація демографічна наступна. На одного працюючого є один пенсіонер. Зараз у нас дуже мало людей, які працюють і платять ті всі податки. Дуже багато повиїжджало, просто мільйони людей, і все більше стає пенсіонерів. Кожного року все більше, більше, більше і більше, більше. От. І зараз приблизно 22% роботодавець платить в пенсійний фонд за працюючого, і пенсіонер отримує пенсію. Математика проста. Та? Одна пенсія приблизно дорівнює 20% середньої зарплати. Менше 3 тисяч гривень пенсія. Вижити за такі гроші дуже важко, погодьтесь. Яка буде ситуація? Тому що кількість пенсіонерів росте, а тих, хто працює, вона не росте. І коли ми з вами, наше покоління, там, кому там, менше 40 років, вони коли вийдуть на пенсію, то буде ситуація демографічна наступна. На одного працюючого буде до двох пенсіонерів, десь півтора-два пенсіонери. Ми просто не зможемо їх фізично прокормити. Не буде кому платити просто в пенсійний фонд. Зараз, от при такій ситуації, коли на одного працівника є один пенсіонер, є дефіцит пенсійного фонду 154 мільярди гривень, і він кожного року росте. А грошей не буде. Дивіться, з тою ситуацією стикнулись весь світ, Америка, Європа, вони з тим стикнулись. Що держава, оця державна пенсія, вона мізерна, не вистачає. Що придумали там за кордоном? Державна пенсія також в них ще є, але вона зовсім мізерна. Тобто люди, які живуть на пенсію, вони від держави отримують приблизно десь в різних країнах 10%.
Потім вони придумали, що роботодавець, крім того, що він платить в пенсійний фонд, який виплачує теперішнім пенсіонерам, роботодавець якусь частинку, там до 7%, 4-7% платить на особистий рахунок людини, яка працює, і коли вона виходить на пенсію, вона отримує також якісь гроші, які роботодавець виплачував. Це десь приблизно 20% складає. І 70% це то, що людина сама собі навідкладала в недержавні пенсійні фонди, чи якісь там в компанії зі страхування життя і так далі. Да? Вона сама собі навідкладала, і в неї пенсія складається з трьох частин. Найбільше це то, що сама собі навідкладала, чуть-чуть десь процентів 20 це то, що роботодавець платив на її особистий рахунок пенсійний, і десь процентів до 10 це то, що від держави, да? По солідарній системі. Так весь світ перейшов, тому що держава, ну, не може забезпечити всього. В нас люди, як страуси, вони живуть по такій системі. Та ми надіємося на державу, хтось надіється на реформу. Дивіться, реформа це що означає? Реформа означає, що роботодавець буде відраховувати на ваш особистий пенсійний рахунок. Але якщо ви самі не будете відкладати, вам все рівно того не вистачить. Треба відкладати самому собі. Нас просто цього не навчили. В нас атрофована відповідальність за третій період життя. Вона просто атрофована, її немає. Тому що наших бабусів, дідусів вчили: працюй на державу, держава про тебе подбає. В нас це не працює, держава не подбає, навіть якби хотіла. Просто не буде грошей, фізично не буде їх. І в нас немає цієї відповідальності, в нас немає цього навику відкладати собі самому собі. Якщо поїхати в Америку чи в Європу, там діти зі школи, вони розуміють, в них є рахунки, і вони там їх батьки відкладають, потім вони самі собі відкладають. В них це зрозуміло, тому що їх навчили так. І в нас зараз завдання нашого покоління самому в собі цю звичку виробити. Та, це важко, але її треба виробити. І навчити наших дітей самому собі відкладати, тому що держава вже не допоможе. Ну, нема, вже все, не буде ніколи, тому що демографія інакша. І ми собі просто не усвідомлюємо, що ми йдемо в прірву. Дуже багато з нас. Тобто тут нам треба самим подбати, або самому навідкладати собі, або збудувати якийсь бізнес, який буде приносити тобі дохід. Але бізнесменів, які живуть там зі свого бізнесу, їх є дуже мало, там менше 5% населення. Але практично всі, весь світ живе зі своїх накопичень в пенсійні фонди чи в компанії по страхуванню життя.
Інакше не буває. Світ дійшов до того, і ми також маємо до того дійти. Хочем чи не хочем, просто зараз все впирається в те, що поки що я молодий, мені достатньо відкладати там процентів 10 доходу, це не так дуже боляче по моєму гаманцю. Але чим старше я стаю, тим більше мені треба відкладати, тому що, ну, оце ніхто не змінить. Якщо ти сам не подбаєш, про тебе ніхто не подбає. Тому подивіться зараз, де ви працюєте, скільки людей от в вашій компанії працює, кому 65 років і більше. Дуже мало. Це в основному прибиральниці або охоронці. Коли ви заходите на якийсь Work.ua або на Робота.ua, просто подивіться, скільки там є вакансій для людей 60 років і більше. <laughs> Таких немає. Просто рано чи пізно ви станете непотрібним. Народяться нові покоління, отримують ще кращу освіту, вони будуть більш шустріші, можливо, будуть готові працювати за менші гроші, і вас попросять: «Дякую, ви там відслужили своє», і нас як от ялинки після, от на Новий рік, ялинки, класно, всі прикрашають, все класно, але коли там пару тижнів проходить, оця вся от двіжуха після Нового року стихла, ялинки викидають. Нікому не потрібні, просто викидають, отак от біля смітників лежать. І, по суті, з нами зроблять те саме. Ми зараз працюємо на роботах, все класно, в нас можуть бути хороші зарплати і так далі, але рано чи пізно нас як ті ялинки викинуть. Ми станемо непотрібними. Тому, якщо ви самі про себе не подбаєте, хто про вас подбає? Ніхто. Ви самі зараз, кожен раз, коли отримуєте зарплату, ви маєте подбати про себе теперішнього і про себе от того старого. І ще також треба подбати про себе на випадок якоїсь біди, тому що всяке може трапитись, якісь там хвороби і так далі, і так далі, де ви будете брати гроші. От кожен раз, коли ви отримуєте зарплату, ви маєте подбати не тільки про себе теперішнього, а про себе оцього старшого. Подумайте дуже сильно про то.